Доброго дня! У нас є ступиці заднього колеса, декілька варіантів до МТЗ. Є оригінальна комплектна без шпильок, з болтами та гайками та гола без вкладишів. Також є ступиці виробництва Ромни. Так виглядає. Це комплектна без шпильок та гайок та повністю комплектна. Також є можливість доставки в Молдову через перевізника Сергія, Латвію, Литву та Естонію. Дякую.